Так, 4:30. Починаємо нашу подорож. Кудись далеко в невідоме. У нас персональний вагон. Тільки для нас. Так кажу, персональний вагон тільки для нас.
Через станції Верхівцеве, Вільногірськ з зупинками згідно розкладу руху.
Ну і чудово. Це Вільногірськ. Ми приїхали сюди. І сьогодні друга експедиція у пошуках таврованої цегли дореволюційної. Це Вільногірськ, там якісь відвали білі. А ми їдемо далі. Кудись в Дмитрівку чи Дмитровку. Кудись їдемо. Вільногірськ це купа гори білого піску. Всюди, де туди не поглянь, всюди величезні купи. Білий пісок. Величезні відвали. Його промивають, щось не роблять з нього, забирають цирконій, а все, що залишилось, чистий пісок у відвали. Вон там металургійний чи якийсь збагачувальний завод, там роблять концентрат. Цирконій і різні такі інші редкоземельні метали. Фу. Ось хата навіть не з глини, а тут просто чорнозем, мазанка. Не мазанка, а що така дерев'яна з землі. Землянка, мабуть. Якесь чудернацьке кладовище чи щось таке. Якась виставка хрестів. Так багато їх тут натикано. Незрозуміло навіщо. Село Лихівка. Ось скільки тут меморіал хлопців, вбитих москалями. 14, 22. 20, 22.
Ось будівля школи доволі красива. Старовина поруч сучасна. Радянський літак МіГ-21, здається. І голуб миру на ньому. Сходи тут дуже цікаві, але, мабуть, по них ніхто не ходить. Ось краще тут пройти.
Оце ж ми
Там, де ґрунтовка була.
Да. Ось ви виїжджаєте з Лихівки і по праву сторону перва.
А, як оце є на Якимівку, а це вліво туди, да?
Якимівки туди немає. Туди є Мишурино.
Ні, я знаю. Ну ми колись.
А Якимівки туди немає.
Трактор універсал тут біля школи. БТЗ. Немає нічого, чи є щось?
Вроде совет.
Радянська, совєтська. Нічого. Нікого, нікого, нічого. Де пічка була, невідомо, цегли немає. Де буква Деконське, де?
Ну, це де?
Де?
Думаю, що да.
Я думав, що якась Ейфелева вежа. Угу.
Знаєте, як воно буває. Я думаю, що тут щось треба взяти обидві.
Ти думаєш, так?
Краще.
Ну що, Дмитро задоволений, знайшли те, що вони давно шукали, це літера Д. Деконські, да? Виробники. Їх багато? Чи деконські, чи деконські?
Ну, кого багато.
Багато, да? Всі родичі.
Ніхто не знає.
Ніхто не знає, скільки в нього.
Ні, ніхто не знає, кого саме.
А, кого саме, але всіх, але клеймо, ну, мабуть, у кожного своє було, а ну да, ніхто не знає.
А біс його знає. Я поки що не знаю.
Яка чорна родюча земля. А ось тут, де була хата, тут таке біла пляма від глини. Від глини.
Хоч би якась. Ой, половинка, але вона лиса. Місці. Тобі другої хати якась є цікавинка. Ага. Той самий Деконський.
Ну так, цегла. Цегла ціла, але глина
Ось так і працюємо. Серед ланів, степів і лісів. Ну ось що нам подарувала ця місцевість НЛ Наталія Леонід. А що це Діма буде з'ясовувати? Чку. Та, якась річка це. Дорога. <coughs> Каміння була, а тут щось її вже немає. А ось хата під очеретом. Да, чудова хата. А це ми. Да. Невідома людина. НЛ знов, да.
Ні.
НЛ. На сонце. Ну, так.
Непонятно.
НЛ. НЛ, да, Діма? НЛ. Андерег.
Андерех.
Андерех. Це прізвище?
Шотландець.
Андерех шотландець.
Шотландик.
Угу. Цікаво. Щось загубило. Чи ключі, чи що ти впустив? Що ти тут шукаєш, Діма? Чи гривню впустив туди? Шукає. Це все треба передивитися. Ну, ось і я знайшов де. Де тільки такі поперек цеглини.
Кажуть, те ж саме де,
Це ж все, да, тільки поперек. Каже, складна задача, да? Щось треба залишити, все не зможемо. Все не зможе Дмитро забрати.
Де взяти?
Де, якесь, де, якесь. Ну де, Діма, де своє бере. Д, Г, Н. А ото що я не пам'ятаю. А, НЛ, да, було там. НЛ.
Г, Д, Д.
Ну, ось такий здобуток на цій хаті. Отак де воно і латиною?
Ну, очевидно, так.
А я його, а я його не подивився.
Бачите?
Треба кожен терти, як оцей, що там? Лампа Аладдина.
Бачите? Я ж казав, що не.
Де це кирилиця, а це де латина? Поперек. Це вздовж, це поперек. Працює Дмитро. Дмитро невгамовний. Якщо не цегла, то якийсь тут ландшафт. Чи він знав, чи побачив. Це, мабуть, тут добували каміння. Це дірка від шпура, ще одна. Ось там. Да, це каменоломня, я бачу. Да. Да, це шпури туди бурили, а потім туди вибухівку сували і підривали. О, яка. Ага. Там, да? Угу.
Я чогось думав, тут десь показано, що була церква.
А, ну, на пагорбі думав, що тут церква, тут каменоломня, залишки каміння з дірками від шпурів. Бурили, зривали. Це залишки каміння, яке взірвали, але не вивезли. Діма каже, що це квіти кермек. Навіть якщо вони засихають, то вони не втрачають свій колір. Що там? Цеглу знайшов. Ага. Ну що, за прогнозом, десь о третій дощ. Ось він там і є. То була спека, зараз, можливо, буде холодно, але ми їдемо. Краса. Кургани. Дуже стародавні люди тут ховали своїх вождів. На найвищі точки насипали такі величезні кургани. І їх тут вздовж Дінця, чи вздовж Дніпра. Вздовж Дніпра величезна кількість. І тут кургани, і там кургани. Суцільні кургани, один за одним тут.
Серцева цегла.
А що, саморобна, без обжигу? Нам така не потрібно. Але хтось тут щось ковиряв, ти бачиш, да? Ця стінка завалена якось.
А, вандали.
Вандал. А, може, метал шукали ці. Це ж справжня газова лямпа. О, тут регулювати.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born.
Тут он дзеркало, щоб від
Into this world
світло йшло.
like a dog without a bone, an actor out on loan.
Там ось.
Riders on the storm.
Та як же ж тут? А, от тут десь якась щілина, там фітіль. Чи соя, чи квасоля. Щось таке росте. Тут сонях. Сонях. Ну що, скоро ми дорогу побачимо. Пан Дмитро. Здається, вже близько в якомусь селі. Де ми, що ми, не знаю. Їдемо, їдемо. Да. Ось такий сільський магазин. Тут холодна пляшка. А начальник експедиції сьогоднішній, пан Дмитро, дуже задоволений результатами, а? І тому він преміював мене фантою. Скільки, скільки? 16 кілометрів нам залишилось.
Ну добре. У нас буде запас поїздити по Ерастівці, так?
Що?
По Ерастівці поїздимо, я думаю. Ну, телефон не візьме, але там райду. О! Ось вона. Красуня. Ерастівська дослідна станція Інституту зернових культур. На ААН. Ераст Константинович. А який? Якийсь Ераст Константинович тут все заснував до революції. Така церква в Ерастівці. Не знаю з кого. А Ерастівка — це Ераст Константинович Бродський. Тут був власник різних підприємств сільськогосподарських. Старовинні будівлі. ЄКБ Бродський. Та тут різних, Діма, йди сюди. ГОСТ, якийсь ГОСТ. Твін, твін. ЄКБ, ЄКБ. Угу. Бродський. Ераст Константинович, Константинович Бродський. Шукаємо, а вдруг знайдемо. А ось і бюст Бродського Ераст Константинович. Це школа сільськогосподарця, агрономи, хто там зоотехніки і так далі. І там написано 125 років. О, скільки у нього там нагород. 125 років цій сільськогосподарчій школі, тут велика кількість різноманітних корпусів. А нашу увагу привернула ось та дерев'яна. Вже 106 кілометрів. Ми закінчуємо нашу подорож. Перевірили школу Ераста Бродського. Сільськогосподарські, дуже красиві. Там будиночки. Але вже час повертатись на електричку, бо нам ще їхати 100 кілометрів до Дніпра. Все. День вдався.
Це наша залізниця.
Зараз ми на станцію Ерастівка прийдемо і поїдемо вже, не будемо крутити педалі.